Привіт всім, з вами Іванка. Як намалювати персонажа із мультфільму My Little Pony "Дружба — це диво" Пінкі Пай. Почнемо. Беремо червоний олівець або фломастер. Давайте я візьму олівець, бо мені фломастерами не дуже удобно малювати. Малюємо її вухо. Вот, тепер намалюємо її голову. І її ротик е, і носик. Тепер намалюємо її тіло, шию. І буде шию. От. Та її копитця. Ось. Тепер маль... е, намалюємо її друге підняте копитце. Давайте почнемо звідси. Вот. Так. Тепер намалюємо е, їй гриву. Для малювання гриви візьмемо цей же самий колір і намалюємо її ось так. Вот. І тепер намалюємо її задню гриву. Два. Раз. Два. Раз. Два. І пляшка. Тепер намалюємо її тіло.
Так. Її животик і друге заднє копитце. Ось. Тепер намалюємо її хвостик. Як я побачила у мультфільмі My Little Pony «Дружба це диво», там у всіх дуже пишні хвости та гриви. Так. Тепер намалюємо її к'юті марку. Беремо голубий олівець. Так. І червоний. От. Беремо голубий олівець і тут. Так. Намалюємо її очки чорним олівцем. Ось. Та друге очко. Так. І намалюємо Їй синенькі очки. Ось. Тепер розфарбовуємо її темно-рожевим кольором. Ось так. Ось і я її розфарбувала. Тепер потрібно намалювати ще їй її коси. Розфарбувати її коси світло-рожевим кольором. От і я намалювала Пінкі Пай. Всім спасибо, що подивилися моє відео. Попробуйте теж намалювати таку Пінкі Пай. Та дуже старайтесь, бо це нелегка справа. Всім пока! Але хвилину. Зрозуміло? Е, дивіться і ще. Підписуйтесь. Тепер можна всім пока!